Слава роду, слава рідним богам, слава Україні Русі, слава. Ну, ось ми і дожили до середини весни. Тож вітаю вас усіх з правною середою. Права середа, кажуть, ну або правна, від слова права. Правна середа. І згадуємо цикл кола, кола сонячного, річного. І ми пам'ятаємо, маємо навні діди, коли? В листопаді, так? А на протилежному, на протилежній стороні цього кола маємо правні діди, так? І маємо правну середу. Тож у цей період ми почитаємо, власне, тих праотців, старотців, які досягли еволюційного рівня духовного розвитку, розвитку душі, а, такого, що вже у праві перебувають. Так? Це волхви, волхви рахмани. Волхви. Ну, про волхвів навіть ті літописні згадки, які дійшли до нас, то говорять неймовірне. Говориться, що прийшов волхв до князя і мовив йому, що не по правді живеш, не по справедливості чиниш. Ну, то вже був, пішов занепад вже. Вже пішла ніч сварожа, чужовір'я, засилля чужинців і, відповідно, занепад духовності. Так, раніше такого годі було подумати про князя. Князь слухав. Князь правив і слухав волхвів. Тобто це є теократична влада. Волхви самі не правлять. Вони просто дивляться і відають, як краще зробити, так. І вони людям кажуть, о, маєте, ми подивилися, маєте ото двох, з них вибирайте князя. І той буде файний, і той буде файний, так. Тобто так само, як зараз, тільки навпаки. <laughs> Якого б не вибрали, все рівно буде поганий, так? Тому що стоїть основа, основа ідеологічна, ідейна, культурна, зовсім не та, деструктивна, так? І ось, власне, коли та деструкція вже прийшла на наші землі, і, власне, от князі собі дозволяли вже різне, так, і там і гареми всякі там, і, і розгульні життя, і, і криваві жертви, і ото все, то все робилося спеціально, щоб, власне, знівелювати нашу культуру, обезцінити, показати в такому неправильному світі. Так? І ото прийшов волхв до князя і каже, не по правді живеш, не по справедливості чиниш. А, а князь не хотів того розуміти, так, і в гніві кричить, а по якому праву ти мене судиш, так? І сказав своїм витязям взяти його, волхва, так? Ну, а витязі тут теж були, ого, які е, вправні, так? Ну і направилися до нього витязі, і волхв не порушив ні рукою, ні ногою. Тільки но сказав, руки мої громи, ноги мої блискавки. І відразу, скільки їх там було, п'ять чи десять витязів, впали з переломаними руками і ногами. Така сила волхва, одного волхва, так? Тобто в нашій традиції взагалі, ну, ну що таке сила? Ну, сьогодні думають там, о, погоду змінити. Погоду змінити – це навіть, навіть не волхівське, навіть не жречеське, це, це знахарське, елементарні такі знахарські вміння, які може насправді там, ну, чуть не, не кожна людина насправді. Ось. Це, це саме елементарне, що в нашій традиції є. А волхв, він відає глибшими знаннями, потужнішими силами, так. Говориться, що е, волхв, коли йде по лісі, то біля нього білочки скачуть, вовчики, як то песики, цуцики, як цуценятка, ласкаються біля ніг, і ведмеді йдуть біля нього і теж чекають від нього ласки. Тобто така сила, потужність любові в ньому, е, такий великий потік любові у нього в серці, у волхва, так, що, що навіть звірі на то відразу відгукуються, а, і, і моментально отак от реагують, як, як цуценятка, як, як котики, як песики, та, ла, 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 ласкаються біля нього. Так. Ну, багатьом це зараз неймовірно навіть собою говорити, так. Це волхви. А волхви-радетелі це ще більше. Радетелі. Ми маємо традицію радення, так? Ми радіємо. Що це значить? Ми діємо в ра. Діємо в тому потоці, потоці сонячної сили, яка називається ра, так? Потім нам зараз е, таку лапшу вішають на вуха, що це Бог, Бог якийсь там єгипетський і так далі. Насправді Ра – це не Бог, Ра – це Дух Божий, це той потік світла, який тече, і він тече е, насправді через сонце, а не від сонця. Сонце являється порталом і провідником, в тому числі тої духовної сили, та, яка тече від самого центру всесвіття з камня Алатир, як то говориться, в такій образній формі. Так? І через мільярди зірок, сонячних систем, звізд, галактик доходить до нашої сонячної системи, спочатку до нашої галактики, так, до центру нашої галактики, дивимося, бачимо полярну зірочку, так, велика медведиця, полярна зірочка, і, і відчуваємо, що туди тягне нас, тягне нас туди, так. О, можливо, звідти прилетіли. Ну, це центр, центр галактики, і від цього центра йде, власне, знову ж таки, та духовна сила до Сонця, а від Сонця вже йде до нас. Ра. Коли ра багато, то ми радіємо. Ра достатньо, достатньо ра, радість. А коли ми щось робимо в радості, так, то ми радіємо, діємо в ра. Усе треба робити в радості. Якщо ви щось робите без радості, то це не має сили і не має ваги. І може навпаки йти, ну, не на добро, скажімо так. А коли ви радієте в радості, так, чи ви ворога спиняєте, чи, чи ви будинок будуєте, чи книжку читаєте, що б ви не робили, так, чи їжу готуєте, це взагалі сакральне дійство, готування страв. Це ви наповнюєте тою силою, наповнюєте страву. І потім всі їдять той борщ, і їхню, їхні душі радістю наповнюються. І звідси ж волхви радетелі. Тобто ті, хто, власне, тої, тої радості має багато. Тобто волхви мають потік любові в серці і мають потік радості в серці. І оце наша традиція, традиція радення. І радетелі – це ті, хто, власне, тої сили дуже багато розносять по нашій землі. Так? І коли пройшло чужовір'я, коли, власне, почалося засилля чужинців, власне, на нашій землі, то, власне, <clears throat> Тоді волхви, хтось з них пішов у світ інший, як говорить переказ давній, так, через вогонь, а хтось, щоб, щоб зі світів інших нам допомагати, так, а хтось пішов в потаємне життя, так, десь в гори, в ліси, щоб, щоб, щоб зберігати знання і тихенько передавати з роду в рід, з покоління в покоління. Ось. І ото, власне, у правну середу ми, власне, почитаємо, згадуємо, прославляємо волхвів рахманів, волхвів радетелів, так, і, власне, посилаємо їм звістку. Після великодніх свят залишається у нас з яєць лушпиння, так, скорлупки, і ми ті скорлупки відправляємо по воді, по річці, відправляємо як звістку до волхвів рахманів. І бачать волхви рахмани, що тримаємося ми віри своєї, що тримаємося ми звичаю свого, що святкуємо свята свої, і радіють вони, і допомагають нам ще більше, власне, триматися в любові і радості, мудрості і щасті, благополуччі і здоров'я. Ось так от. Тож, будемо зараз святкувати волхвів рахманів, прославляти, <clears throat> почитати, ну а потім підемо до річеньки і будемо, власне, скорлупки. Ну, а заодно ото після вербної неділі залишилося у нас батька, так, залишилася вербичка, вже пустила корені, то також посадимо біля річечки, там є такі місця, де, де не ростуть дерева, то якраз буде доречно, і таким чином, власне, і дерев буде більше. І радості буде більше, і світла буде більше. Тож, радіємо, діємо вра, і в тій радості відроджуємо, відроджуємо прадавні знання, відроджуємо прадавні сили. Тому познайомилися з любомудрієм, прочитали мої книжки, взяли, поділилися, передали далі, порадили ще комусь. І передаєте, передаєте ту любов, так? Ну, а особливо радує мене, коли проходите третю посвяту любомудрія і починаєте вже передавати посвяти іншим, вже пробуджуєте в інших любов, активізуєте ті потоки сили любові. Тому, як і тисячі років тому, промовляємо.
Кличу світло рода Всевишнього. Жива матінка, прийди, силою своєї благослови, силою своєї наділи, силою своєї зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава, слава. Тож дзвоніть у дзвони, передзвони, бо дзвони, власне, це те, чим волхвів рахманів вшановуємо в першу чергу. І тому у нас так багато міст і сіл, які називаються Звенигород, Звенигора. Дзвонимо у дзвони. І богів рідних прикликаємо, богів рідних закликаємо прийти на свято наше, волхвів рахманів почитати. Волхвів, волхвів рахманів прославляти. Роде Всевишній великий Боже наш, ти єдиний багатопроявний, ти наше світло і справедливість, любов і милість, радість і втіха кожної миті життя нашого, віра, знання і мудрість завжди предків наших, слава і сила народу нашого. Бо ти є криниця життя вічного, джерело любові безмежної, ті, що зцілюють душу і тіло. Слава тебе, Боже правий, яви й нави, і щодня працюємо над душами своїми, аби бути мудрими і сильними, щасливими і багатими, міцною опорою землі матінки і захисниками роду свого прадавнього. Бо ти даєш нам наснагу і радість, бо ти даруєш відвагу і стійкість, запалюєш нас любов'ю і милістю, всіх наділяєш, радістю благословляєш, багатством і статками наділяєш, мудрістю і знаннями благословляєш.